Красавець сидить у вікні, але я зараз заговорю або відкрию вікно і буде бігти красавиця менша, яка ще дрімає. А я йому у неї взяла кусочок ось такий. Ну, треба поділитися. Так, зараз відкрию. Тихо, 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 давай. Тільки мене не кусай. Біжи. У нас уже знову потепліло і розтає сніг. Ось, бачите? О, вже й Фенді там. І дивіться, я вчора показувала на абрикосі, скільки ще листочків було. Зараз дивіться, всі ось на землі, всі облетіли. Так, вітерець, трояндочки пооблітали. То можна буде зрізати сьогодні вийти, якщо дощику не буде. О, що ти, красуня? Де ти там є? Де? Не бачу трішки. Ага, ось. Що, на двір підемо? Підемо на двір? Ну, йдемо. Тікай, тікай, я закрию, закрию. Забула закрити, а він уже заходив в кухню. Снігу у нас як і не було. Зараз пише +2. Ото на абрикосі листя осипалось, а на черешні теліпається. Але тут ось багатенько ще. Ну, сніг розтає. Один <laughs> ящичок у мене покоробився, але оцей хороший. Ну, там Наталя каже, що можна було і не прикривати, ну, а цю я прикрила. Ну, тут що тут? Тут само листя насипалось, де тут у мене гортензії, так що я думаю, їм буде добре. І ось, дивіться, вітає нас оця троянда, яка пережила мороз і стоїть собі. Ну, щось буде таке, літають он ворони. І вітер холодний. Дивіться, як проситься вже. Тільки запитала, ти гулять підеш чи ні? Навіть не розділась. Біжи, біжи, біжи. Пішли. Ну, ходім. Давай, біжи. Тікає. І що ти? Не захотіла. Повернулась в кухню. Ну і що тепер? Мабуть, дома. Потім попросишся.
Випустила Фенді на вулицю і зараз сама теж вийду. +3 написано, було +4 чогось, так ось похолодало. Ну, але я хочу там кое-що зробити. Оце ж стоїть Ліліна сумка, вона вчора не зайшла, а я сюди ще горішків ось додавила. Треба ділитись, ну, важкенька, звичайно. Але хай як хоче доноси. На плече чи що. І що ти? Ти думаєш додому йти? Пішли на вулицю, пішли гулять. Фенді, пішли гулять. Біжи. Біжи, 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 біжи. От умнічка. Погуляй трішки на вулиці. От молодчинка. Щас кое-що тут попрацюємо. І що, замерзла? Ні, давай трішки погуляємо. В гараж підемо. Ну, де ти є? Де ти? Замерзла чи що? Ну, звичайно, вітер. І так, багатенько туч. А я зараз хочу сікатором позрізати троянди. Вже, ну, поки можна туди долізти, а то знову або сніг випаде, або мороз ударе. І якщо там кое-які листочки позгрібаю і прикрию троянди. Фендюш, що ти там дивишся? Що ти дивишся, красуня? Побігла. Спробую зайти. Тут не дуже грязько. Ну, почищу потім. І оці трояндочки обріжу. Ой. Тут треба здорові оці ножниці, сікатор. Бо ці мої щось, я тільки мучу дерево. Ой, ну зрізала ось таку. Так. І цю оновим трішки. Ну, можна ще й нижче. А може й хвате. Отак. І зараз позбираю і сюди листочка намету. Ну, ось такі. Позрізала.
Тепер трішки листя сюди намету. Може, вітром і розгоне, а може й ні. Бо землею придавлювати зараз якось земля дуже сира. Я тут іще й ось петунії, корінці, так, вони важкенькі, покидаю. Ну, я їх дуже не вкриваю. Вони, слава Богу, тут зимують добре. І перейду до іншої потім. І тут гілочки навіть троянди покладу зверху. Ну все, зимуй. Перейду до іншої. Піднімається вітер і такий, ви знаєте, холодний. Ну, я зараз хочу ще оцю теж зрізати. Ось таку. Ну і не знаю, можна отак зріжу. Зараз поки що покладу, заберу в хату, хай трішки поквітує. Ну, ці вже не розквітнуть, тому зрізаю. Тут дуже грязно. Так? А, не туди. Оце сюди. Сніг тане. І це в мене ще та лишилась. Мабуть, отак. Ну, це все. Не знаю, листя не буду накидати, хай так собі. Ну, ніколи вона не замерзала.
Дві трояндочки, дивіться які. Може, там іще десь є. Листочки можна обрізати і поставлю ще дома в воду. Зрізала і цю, і тут, де квітували, теж позрізала. Ну, не пригортала тут. А хотіла отут підійти і зрізати квіточку. Так дуже грязько. Ну, ця то хай собі вже маленька. Сюди листочки, може, налетять. Оту хотіла таку бордову. Ну, тут Фенді проситься додому. Замерзла. То впустила її, помила лапки. Ну і все, я закінчила. Що тут? Сніг розстав. От так все тут вроді як нормально. Під бутилками оце ялівці в мене тут, не знаю, що як. Оце вроді добре тут стоїть. А чому під бутилками? Тому що вони без коріння. А без коріння треба ось так їм робити такий мікроклімат. Ну, не знаю, може якийсь і пропаде. Ну, а в основному всі ось добре тут себе почувають. Так, туєчка, ну, теж не знаю, та без корінців, нема в мене чим її накрити, то, мабуть, вона й пропаде. Ну, а ця, може, й виживе. Ну, а тут все добре. Оце кущ Сантоліни, цей такий розлогий, ну, він потім буде гарний. А цей ось такий дуже гарнючий, я навіть прикопала, оце розведу. От, хай буде собі. Так, ну це теж це з корінцями Сантоліна. Все з ними добре. Так, оця туєчка пропаде, це 100%. Ну, навесні побачимо. Нема що робити. Нема на вгороді що робити. Це полуниця, ось вона та не вкрила теж листочками, що Валя мені прислала. Тут вона росте. А тут рядочок її часнику росте, теж не виліз, слава Богу. І я пішла додому, не змерзла, ну робить нема що, треба йти додому.